Така краса у мене вийшла.
Вийшло трошки кривовато. Я на столі вирівняла мірну стрічку. У мене шістдесят чотири сантиметри. А тепер надіну резинку своїми, такі в мене відміточки. І вже просто поставлю крапочки. Сьогодні робити з отворами. Так, в мене з-під цієї стійки виходить, цю пропускаю, цю під цю засовую. Так, знову під цієї стійки виходить, цю пропускаю, під іншу засовую. Так, от таке дно у нас виходить. Воно вийде от таке. Хто яке робить, хто робить просто плоске, там зв'язують скотчем, перемотують. Кожна людина робить по-своєму вставку. Я роблю такі поки що. Так, і, і плестимо так, аж доки оці мої вставки. Дальше, е, далі я буду робити іншим кольором. Як воно буде, я вам покажу. Так, е, дов'язала я. Ось так у мене вже виходить. Таке у мене дно. В'язала один через один. Розширювачами будемо витягувати і плести далі. Доробила вже, обрізала краї. Тепер мені треба вставити і зробити косичку. Як я роблю косичку? Я вставляю в сусідній отвір. І так всі краї ховаємо.
Потім я заведу інший колір і буду теж його ховати. Сховала. Така косичка в мене получилася. Не туди, трошки незручно. Так, заводжу одну стію під цю, що у мене вже заведена стієчка. Під неї заводжу. А оцей край запихаю ось сюди, оцей отвір. Щоб вони в мене дивилися одна з одною. Трошки незручно. Так. Вже з цієї стійки вже лоза виходить. Я, ну вона виходить під іншою стійкою. Я під цю стійку заводжу лозу і за другою стійкою, у мене тут отвір, я її ховаю. Так само, от в мене лоза, так, вона йде з-під цієї стійки. Так, я знову так, сюди, з-під стієчку, і на слідуючу, на стієчку накидаю і в отвір ховаю. Знову беру під стієчку і на стієчку, і ховаю в отвір. Знову під стієчку, за стієчку і зразу ховаємо.
І так дов'язуємо, як і білим, через один.